Всі знають історію про сімнадцять гривень за яйця, але мало хто розуміє, чому це так трапилось. І справа в тому, що у Міністерстві оборони вже давно сидить середня ланка чиновників, яка сама вирішувала весь час, яка ж така компанія постачатиме форму, продукти і все інше необхідне для наших військ. Вони, звичайно, без або вигадковими, за вигадковими тендерами, або без них наймали тих ті, ті підприємства, ті постачальники, які їм вважаються кращими, але, звичайно, це все, по суті, одна монополія, яка постачала і продукти або уніформу для Збройних сил України. І приходить реформаторська команда Арсена Жумаділова, і не тільки він, до речі, є ще Агенція оборонних закупівель. Ці компанії, які запропонують найкращу якість по найкращою, найкращою ціною, тобто коли є якісне, але не таке дороге, це, це як відбувається взагалі закупівлі, і ці правила Арсен Жумаділов чудово знає, тому що він працював очільником медичних закупівель ще в коронокризові часи і пережив, дозвольте так сказати, пережив трьох міністрів охорони здоров'я. Зараз новий виклик. Можна просто спостерігати за тим, як монополія, як монополія атакує і е, реформаторів, і яка намагається реально змінити ці, ці правила гри, за якими на війні заробляли недоброчесно е, компанії, е, використовуючи свої важелі впливу у середині Міністерства оборони України. Я, я зробив таке міні-дослідження щодо того, е, ось починаючи, якщо не помиляюсь, з п'ятого лютого, спочатку це пише е, телеграм-канал Україна двадцять чотири на сім. Тут взагалі а, а, обвинувачується Арсена Жумаділова якийсь експерт Олексій Голубуцький. Як ти переходиш на нього у Фейсбук? Хто це такий? Не знаю, я пишу дуже рідко у Фейсбуці, але в мене навіть е, набагато більше лайків, чим в нього. Наступний день, Insider точка ю а, взагалі про Insider точка ю а це взагалі окрема тема. Тут інше політтехнолог Олег Постернак, увага, запам'ятайте це прізвище, е, який пише, що під виглядом реформ підприємство Арсена Жумаділова залишає ціни на контракти для В С У. Те ж саме, заходиш на цього Олега Постернака, якийсь ноунейм, хто це такий, взагалі не зрозуміло. Олег Постернак е- Сидів в ефірі рік тому медведчуківських каналів. У базі псевдоекспертів тексти зафіксовано, що Постернак був помічений у піар-матеріалах на користь Рабіновича, Віктора Медведчука, Віталія Кличка, Олександра Вілкула, Юлія Тимошенко, Анатолія Шарія та його партії.
Просто доповню, якраз ти почав говорити про Пастернака, і Голобуцький так само є в цій базі псевдосоціологів, помічений у піарі низки політиків, зокрема Наталії Королевської, Петра Порошенка, Гройсмана та Андрія Пальчевського.
Один із департаментів, там якийсь чиновник, якийсь керівник написав докладну, комусь там заплатили оці Гринкевичі і всі інші, е, просто, можна навіть скласти бюджет, як це трапилося, заплатили е, кишеньковому експерту, е, таким корисним ідіотам, які написали в собі, в собі Фейсбук, щоб е, телеграм-каналам з мільйонними е, читачами було про що, на кого посилатися, вони взяли за основу ці е, пости, реально які з тридцяти лайками, взагалі, які ніхто не читає, вони їх просто поширюють. І далі інші корисні е, канали, інші корисні ідіоти розповсюджують цю інформацію. І невідомо, чи це за гроші, чи це просто одному інсайдер платять, і Україна двадцять чотири на сім, а далі просто всі е, безкоштовно розповсюджують. Громадська антикорупційна рада при Міністерстві оборони пише, що е, харчування військових – один з найбільших пунктів видатків Міноборони, і в попередні роки йшлося про суму понад сорок мільярдів. Зараз бюджетний розпис передбачає двадцять три і сім мільярди. А після скандалу з яйцями по сімнадцять закупівлі тилового забезпечення було повернуто на Прозоро, в результаті чого було зекономлено вісім мільярдів загалом і три і вісім безпосередньо на харчування. Отже, тут е, великий пост про про те, скільки зекономила а, команда Арсена Жумаділова, а, і чому, де були ці інсайдери, і де були ці телеграм-канали, і ці пастернаки, і всі інші а, медведчуківські кишенькові експерти, коли мова йшлася про яйця і коли ще не було а, незалежного а, органу, а, який вимивав би цей бруд з Міністерства оборони України а, в середній ланці чиновників, я не знаю. Але зараз, коли прийшла команда реформаторів, вони хочуть відкатити ці реформи назад.